Зрозумієте. Річ у тому, що чим закінчується кожен концерт камерного хору Вінниця? Ви навіть знаєте слова. Так ось, ми запрошуємо на сцену всіх вихованців та ветеранів камерного хору Вінниця, щоб ми всі разом заспівали «Многії літа». Виходьте, виходьте, виходьте! Як написав класик, страна должна знать героїв своїх в лицо. Поки виходять ветерани і вихованці хору, ці оплески також ідуть і нашим спонсорам. Я ще раз їх назву з великою радістю. Це Олексій Грищук, вихованець камерного хору. Це голова наглядової ради Володарка Леонід Гавриш. Це Ковінько Ковбаси в особі директора Людмили Яворської. Пані Людмила. Це товариство Авіс Аква в особі директора Руслана Вишневського. Це депутат міської ради Володимир Васильєв. Це Літинський молочний завод в особі керуючої Олени Гуренко. Це торгова марка Тріал в особі Любові Андрусенко. Це Солодка мрія в особі директора Валентини Побережної. Це приватний підприємець Олександр Тимощук. Клубний ресторан «Велюр» в особі генерального директора Ольги Кожухівської. Оплески всім! І, шановні друзі, враховуючи, що зараз, враховуючи, дякую, враховуючи, що зараз так багато тут дітей, і ми зараз з вами, ну, чесне слово, мені таке враження, що ми зараз як на великій класній сімейній вечірці.